Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами разом із мавпочкою побуваємо в гостях в лабораторії Крапельки та містера Крапа. А що ж ми будемо там робити? Ми з вами познайомимось з властивостями води. Ви всі знаєте, що таке вода? Вода, вона рідка, вона не має кольору, не має смаку, не має запаху. Вода дає життя всьому, і дереву, і квітці, і напуває все живе, і жито колоситься. Вода джерельна, мов жива, вона життя основа. Природу хочеш зберегти, тож не забудь про неї ти. Вода – це основа життя. Вода є у небі і у землі, у морі, у квітах, у річці, в деревах, травах і кущах. Без води не буде життя на землі. Ось ми можемо, наприклад, у воді вимити овочі, так вони стануть чистенькими. Дома ж всі ви так робите. Ми моємо овочі, так, і всі вони стають чистенькими. Ось так, да? Мавпочка, молодець. Так, вимила. А ви знаєте, дітки, що вода, вона ще й лється. У нас є один стаканчик, у якому повно водички, і один порожній. І так, переливаємо. Ви всі бачите, що водичка лється, так? А зараз знову. Чуєте, як лється вода? Це звук води. Так вона співає. Що ж ми дізналися завдяки цьому досвіду? Ми дізналися, що вода рідка, бо вона лється. Мавпочка, а водичка пахне чимось? Ні, вода не має запаху. Ну що, мої любі малята, ви готові до наступного досліду? Подивіться, в мене є стаканчик з прозорою водою і є стаканчик, у який я налила молоко. Ну що, беремо звичайну ложку, в мене вона дерев'яна, і занурюємо її у стаканчик. Беремо другу ложку і занурюємо її у молоко. Подивіться, малята, у якому стаканчику видно ложку. У цьому видно? Так. А у цьому стаканчику з молоком видно ложку? Ні. Молодець, мавпенятко. Дуже правильно. У чистій прозорій воді всі предмети будуть видно, а молоко воно густе та білого кольору. Звичайно, тут нашу ложку видно не буде.
Подивіться, малята, ось тут в мене налита водичка, лежать камінці, ракушки, плавають рибки. Рибки ці з пластиліном, вони не живі. Ви бачите, що все це добре видно. Така вода у річках. А як ви гадаєте, малята, якби вода у річці була б така, як молоко, чи було б у річці життя? Звичайно, ні. Так, мавпочка, ти зі мною згодна? Да, згодна. Але чому б у воді, яка була б біла та непрозора, не було б життя? Тому що, мої малята, прозора вода пропускає сонячне проміння до глибин, а молоко ні, бо воно біле і непрозоре. У прозорій воді можуть жити рослини, тоді проходить кисень та сонячний світ. Якщо є рослини, то нашим рибкам є чим годуватися. А якщо не буде рослин, не буде і рибок, бо їм буде нічого їсти. А рибками харчуються інші тваринки. І завдяки тому, виходить у нас мавпеня, завдяки тому, що вода прозора у річках і морях є. Ну що, малята, готові здійснити ще один дослід? Ми назвемо його «Вода чарівниця і в ній ховаються». Бачите, малята, в мене два стаканчика, у кожному прозора вода. А тут у блюдечках в мене сіль та цукор. Ну що, спробуємо. Візьмемо ложечку цукру і занурюємо його в наш стаканчик. Ретельно розмішуємо. Звичайно, у нас вода холодна. Якщо б була вода гаряча, цукор розчинився б швидше. Ну, зачекаємо. Беремо сіль. Ретельно перемішуємо. Нагадую, вода в нас холодна, у гарячій воді і сіль, і цукор розчиняються до кінця. Ми бачимо, що наша водичка, там, де цукор був, вона вже прозора, цукор повністю розчинився. І ми можемо сказати, що у воді ховаються деякі речовини, вони там розчиняються. Водичка із сіллю теж поступово стає прозорою. У наших скляночках з водою розчинилися і цукор, і сіль. Вода є розчинником. Звичайно, що є іще деякі речовини, які повністю розчиняються у воді, а є речовини, які взагалі не розчиняються у воді. Запам'ятайте, малята, вода розчинна. Ну що, малята, продовжуємо робити експерименти з водою.
Ви бачите на столі п'ять скляночок з водою. Це чиста вода, вона прозора. В мене є фарби і пензлик. Тож спробуємо розчинити у воді фарби. Так, розчиняються, так? Ви бачите, що вода стає такого ж кольору, якою була фарба, малинового кольору, а це синього. Зараз ми візьмемо трішки жовтого. Так, водичка стає жовтою. Ви бачите, що фарби розчиняються у воді. Я беру зелену фарбу, і вода стає зеленою. Так, ну і візьмемо ще біло-розовий колір. О, вода стає білою. Тож ми можемо зробити висновок, що наша водичка розчинила фарби. Зрозуміла, мавпочка? Вода розчиняє фарби. Ми з вами, малята, усю цю воду зальємо в формочку для льда. Зараз ми ще поговоримо про лід, а потім подивимось, що з цього вийде. В нас з вами є водичка, яку я вчора залила у форму. І подивіться, що вийшло. Вода перетворилася на кригу. Ви бачите, які крижинки? Ось подивіться, малята, вода стала тверда. Вода буває не лише рідкою, вона ще буває твердою. Тверда вода – це лід. Сніг – це також вода. Ну що, малята, пройшов деякий час, і наша кольорова вода замерзла, утворився справжній лід. Зараз ми спробуємо його вибити з цієї форми. Тук-тук-тук. Деякий лід вже почав танути, бо у комнаті тепло. Але ми з вами можемо побачити, що наші різнокольорові крижинки існують. Вода перетворилася на кригу. І ви бачите, що коли крижинки тануть, ось, вони утворюють кольорову воду. Цією водичкою можна малювати, можна гратися, робити різні кольори, заморозити водичку далі. І наступні крижинки будуть зовсім незвичайних кольорів. Ми скористуємось піпеткою для цього, і можна дуже гратися. Діти взагалі дуже полюбляють гратися з водичкою.